Що, пістолетка неудачна? Оце не смок кофі. Це флешка. <laughs> Діма дає молік, але не собирає інфу, скільки б зайшло в нижню тежку людей. Так не треба робити проти еко. Тебе фіки флешки, моліки випали, под флешечку зайди. Попроси когось засупортити. Квас грає соло тежку, він має крайню позицію. Він має оставатись на стерсах. Бачите, йому пушать вже верхню тежку. У нього в упорі на міду є тип. Я покажу, як Квас умирає. От він топає, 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 топає. Заліз, його почули, він вмер. От тут теж. От Фік іде соло. Фік, Тіму вбили, тобі треба захолодитись, дочекатись нас, поки ми підійдемо. Потім пікати. Хлопці, обов'язковий смок на шорт, ось такий. Я вже показував. Кофі є смок на проход. Чого його не дати? Чому, чому ви такі уверені, що нема більше нікого на сайті? О, бачили позицію, що чувак зайняв, яку я вам розказував, треба займати. Два поджиміда, один нижню, це це нижню тежку, а один на цій, на дерев'яшці. Ой-ой-ой, як фік тут засупортив хорошо. <laughs> А тут Діма чомусь пікав просто. А як пацан цілився? Чому він Діму не вбив? Ага, він просто понесу. Квас дуже залітав на торпеді. Квас, в тебе стоп міда, нема нікого в хілпі. Тобі не треба нестись нижню тежку. Просто танкіст. <laughs> Чого три Б? Хто мав грати в міду, хлопці? Я вас поняв. Ну дивіться, два йдуть на Б. Діма мав бути в мід. Всі три пішли на Б, ніхто не дав мені по шорту. Да. Так, у Кофі респа. Кофі біжить на Б. Все. І... І Кофі передумав йти на Б. Квас іде на Б.
Квас без другої броні. От, от, що за манси у Діми? Діма стоїть в вікно і побіжав кудись в другу сторону. А, він афкашив. Ну, удачі. Щоб ви поняли, да? Отже, Діма грає вікно, щось відкидує і стає АФК. Фік біжить боком. Я розумію, що в вікно зараз не зайду. Тоже стою боком. Ну так, а проти буста так нельзя пікати. Ти або по дальній пікаєш, або вже не пікаєш. І взагалі не пікайте цей мід. Це для КТшників дуже погано. Ну да, це прифайриться. Він тебе навіть не прифайрив, фік. Просто, да, не встиг зреагувати. Бачиш, він, зни... він зверху цілився. А ти цілишся вниз. І тут у нас укріплення шорта зі скаутом, з фамасом. Ще раз повторюю, вам не треба файти ловити дальні. Хай заходять ближе. Да. Ну от, маломальські хлопці вміють стріляти, і вам вже нема що ловити на шорту. Бачите? А я не вмію стріляти. Я сижу в ямі, поки тіп до мене не прийде вухом. От він стоїть вухом. Я виходжу, я його вбиваю. А, от моя флешка, да? Погано, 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 согласен. Ну, квас дав профу. А, у нас нема профи по міду. А, ага, я тут і кофі не побачив, і квас вже сорок шість, сорок п'ять. О, сорок п'ята секунда, да? Квас тут, але тип уже пройшов направо. Очікуйте, що справа в уголку за зеленим тип. Молік, Молік хороший. Молік хороший, тип грати не може. Все, ви зловили перший. Перший контакт вам не вийшло на, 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 на вірочку зловити. Все, валіть. Чому ви тут стоїте? десять секунд. Не пон- Що це? Як це? Чого?
Аж так нагло вирішили грати. Окей. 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 Ці хаєшки вас треба було в short кидати. Не треба ними розвіювати mid to B. У нас mid to B під контролем, тому що є КТ і е, у нас два Б. Нам не треба всім чотирьом грати middle. А от зараз би хаєшка в short. О, дроп КТ, ти бачив. У тебе проходять зараз. От, ми остаємося два в чотири, ми це заливаємо, да? От Фік, от Діма. От що у нас? А, от кофе. Кофе дає фраг на міду. Mid clear. Mid повністю clear. Куда Фік зібрався, я от не розумію. От ти даже, ти даже тежку не подивився. Треба було вийти, подивитися тежку. Тежки нема, лізеш у вікно. Як ти можеш лізти в вікно, не знаючи, чи хтось виходить тежку? Хоча б п'ять секунд собі лише. Я більше нічого не відкинув. Кофе що відкрився. Ага, він, що ти вирішив плечем, плечем байтити АВП через дерево? Дерзко. Вот, ти забайтив його плечем. Він тебе просто нашив. Easy фраг, я рахую, для АВПшника. Кваса ні в кого, да? А, це Фік. Фік, smoke, smoke, smoke на просвіт, smoke. Просто стоїть зі смоком в руці, вмирає.